Безпалівно використаний ШІ, безплатні роздачі ігор та звільнення у Xbox. Це ігровини тижня на каналі LootSync. Вітання, поїхали! Розробники хітової Peak не виключають реліз своєї гри на інших платформах в майбутньому, окрім ПК. Однак на офіційному Discord-каналі вони заявили, що наразі зосереджені виключно на ПК-версії. Хто не знає, це кооперативна гра, мета в якій вибратися із загадкового острова, підкоривши його центральну гору. Незалежно від того, чи будете ви діяти поодинці, чи в групі заблукавших скаутів. Dead Take – це PvPvE шутер від першої особи з елементами жахів, де ви граєте за одного із чотирьох мисливців, що полюють на п'ятого гравця, який виступає у ролі монстра. Ваше завдання – знайти та знищити монстра або ж, граючи за нього, перехитрити мисливців. Десь я таке бачив. Dead Take змусить вас попотіти, та кожна сесія може обернутися несподіваним результатом, в залежності від того, хто виживе у цьому смертельному протистоянні. Гра робить акцент на тактичному геймплеї, командній роботі та несподіваних моментах, адже ви ніколи не знаєте, звідки надійде загроза. Red Dead Online отримав оновлення під назвою Strange Tales of the West. Це оновлення включає 4 нові місії, пов'язані з надприродними подіями на Дикому Заході, де гравці будуть розслідувати дивні та загадкові випадки, допомагаючи письменнику Теодора Левіна. Нові місії будуть доступні через телеграми, які можна отримати на пошті або в таборі. Оновлення вийшло 2 липня та містить завдання, де потрібно полювати на болотних тварюк, шукати роботів-відступників та розбиратися з епідемією нежиті. На Digital Foundry з'явився розбір та тести гри Street Fighter 6 для Nintendo Switch 2. Там, зокрема, вказується, що гра у доці працює в 540p, але DLSS піднімається до Full HD, та без доку вона працює у 360 і масштабується до 720. Також підтягнули 60 кадрів на секунду, що важливо для файтингів, і це добре.
Microsoft оголосила про великі скорочення, які торкнуться і ігрового напрямку Xbox. Загалом компанію залишили понад 9 тисяч працівників, хоча точну кількість звільнених Xbox не уточнюють. Під ніж попала студія The Initiative, її закрили повністю. Також скорочень зазнали команди, які працювали над Call of Duty, а студія Turn 10 втратила половину персоналу. Було скасовано кілька проєктів: Everwild від Rare, Perfect Dark та ще одну неанонсовану гру від ZeniMax Online. Попри це, за даними певних видань, Xbox усе ще працює над близько 40 іграми, і всі тайтли, які показані на нещодавному Xbox Game Showcase, залишаються в розробці. Тепер всі дружненько похлопаємо Microsoft, яка скупила півринку ігрової індустрії, а потім звільняє купу людей. Оцінили. Чекай, чекай, якщо ти додивився до цього моменту, напевно, тобі цікаво. Постав лайк та підпишись. Дякую. На PlayStation 5 вийшов шутер Anger Foot. Гра вимагає від вас бути швидким як блискавка і точним як снайпер, але снайпер, який стріляє ногами. Кожен рівень – це справжній забіг на виживання, де ви повинні не просто пройти, а зробити це з максимальним стилем, розносячи все на своєму шляху. Якщо ви любите ігри, де можна відключити мозок і просто дати волю агресії, Anger Foot – це ваш психотерапевт у світі відеоігр. Тільки замість розмов ви будете, ну ви зрозуміли. Це справжній балет насильства, поставлений під кислотний техно-саундтрек, що змушує вас стрибати як божевільний, навіть якщо ви сидите у кріслі. За нею у вас попросять у PlayStation Store 650 гривень. Минулого тижня гравці The Alters помітили в грі, зокрема на екрані командного центру, фрагменти тексту, які, схоже, були згенеровані штучним інтелектом. Зокрема, в одному із записів у журналі капітана був рядок. Звичайно, ось перероблена версія, що зосереджена виключно на наукових та астрономічних даних. Це свідчило про те, що хтось використовував ШІ для генерації тексту і забув видалити вступну фразу. Крім того, гравці, які користуються іншими мовами, зауважили, що деякі переклади гри містять подібні фрази. Наприклад, звичайно, ось перекладений текст на бразильську, португальську мову. Це вказує на те, що 11 bit Studios, ймовірно, використовувала генеративний штучний інтелект для локалізації принаймні частини гри. Розробники визнали ці факти, вони пояснили, що текст у журналі капітана був тимчасовим, і вони завжди планували залучити професійних перекладачів, але були змушені поспішати, щоб встигнути у строк. Або ж гнали у шию тих розробників, які реально працювали над грою.
Ніл Дракман, творець The Last of Us, більше не буде приймати участі у серіалі. Судячи з офіційного повідомлення компанії, він буде займатися більше іграми. Зокрема, це буде Intergalactic, але насправді ми всі знаємо, чому він пішов із серіалу. Останнім часом дуже багато виходить ігрових адаптацій, але конкретно ця ігрова адаптація фанатам не припала до душі, а особливо її головна героїня, яка кардинально відрізняється від тої, що ми бачили у грі. В рамках свого шоукейсу Bandai Namco показало геймплейний трейлер Little Nightmares 3. Я дуже хайпую з цього проєкту, бо зараз я із беклогу достав свою другу частину, проходжу її, кайфую неймовірно, але там в новій грі додадуть парне проходження. Там будуть вже два звичних герої Лоу та Елоун, але в нових трошки образах. І місцем подій буде острів, на якому розміщений парк розваг. А ще помітною особливістю цієї частини є те, що вона виходить і на старі покоління, і на нові покоління. Тобто це PS4, PS5, Switch, Switch 2, Xbox та ПК. Xbox показали список ігор, які поповнять Game Pass у першій половині липня. Legend of Mana вже вийшла. Trials of Mana також вже вийшла. Ultimate Chicken Horse теж доступна. The Ascent буде доступна 8 липня, Minami Lane 9 липня, Tony Hawk Pro Skater 3 + 4 11 липня і High on Life 15 липня. Як на мене, найцікавіше із цього списку виглядає Tony Hawk та High on Life. Також стало відомо список, який приберуть із Game Pass до 15 числа. У цьому списку такі ігри, як Flock, Mafia Definitive Edition, Magical Delicacy, Tchia, The Callisto Protocol, The Case of Golden Idol. Тож, якщо ви не допройшли якийсь із цих тайтлів або хотіли пограти, але відклали, поспішіть їх забрати. Для підписників PS Plus у цьому місяці стали доступні такі тайтли. Для PlayStation 4 та PlayStation 5 Diablo 4. Ну, тут нічого розказувати, ви самі знаєте, що це за гра. Та King of Fighters 15. Це серія класичних файтингів, яка стала мега популярною в Японії завдяки ігровим автоматам та консолям. Та тільки для PlayStation 5 буде доступний пазл-платформер Jusant, де гравець піднімається на давно закинуту вежу та шукає різні релікти минулого.
А ще цього тижня ти можеш забрати безкоштовні ігри у Epic Games Store Blackpack Hero та Figment. Blackpack Hero – це roguelike із елементами карточної гри, де головне завдання – грамотно розмістити предмети та бонуси у рюкзаку з обмеженим простором. А Figment – це атмосферна пригодницька гра з локаціями, які відмальовані вручну, та перенесе тебе у дивовижний світ фантазій та спогадів. Друже, не забудь підписатися, написати коментар і поставити лайк.